Пускати? Пускаю, я ж тут заклав.
Любимий автодор, блядь, сука, єбаний нахуй. А працює, дивись, бач?
До кришечки <laughs> відпало.
Сука, прикинь, працює, блядь.
Головне, що кришечку не загубив.
То, блядь, якщо так розібратися, воно ж
То що, ще й стойка ціла, чи що?
вирвало, блядь.
Верхню. Верхню обойму.
Це від упорного. Це від упорного лишилося.
Та, давай ламай мені машину, блядь.
Колесо ціле.
Та, блядь, з цієї сторони ціла.
Це від упорного лишилося.
Це реклама Гудієру, блядь, сука.
Так, це від упорного.